Фактично всі роки незалежності <clears throat> кінематограф як індустрія, як галузь, як сфера культури практично нищилися. Тому що нова держава, її чільники практично не асоціювали. От телебачення, так, президенти, якийсь там трирічний день народження, значить, якогось каналу, там і президент, і все. А кіно, ну що, воно втратило ідеологічність свою, здатність впливати на маси. І тому, відповідно, і ставлення держави було до нього.
Ну, дивіться, ну от конкретний приклад. Є пан Щербак, є пан Курков. Що заважає зняти кіно про Джиммі Хендрікса чи про час смертохристів?
Так, втім, то річ, що, і, до речі, в Голлівуді дуже часто їхні найвидатніші фільми, там найпопулярніші, зроблені на матеріалі літератури, так, от на літературних творах. Тому справді, але просто якщо в 2000...
Так що вам заважає? Що вам заважає? Хороші твори.
Так, заважає те, що сфера кіно українського, власне, була звужена до мінімального. Тобто глядач взагалі український, взагалі, він звик вважати за своє кіно російське кіно, російськомовне кіно. І,
Просто воно зайняло нішу, оскільки немає українського, то треба ж їх щось дивитися.
ну так, воно зайняло нішу. Схожість мовного бар'єру немає, антураж якби життєвий теж значною мірою такий самий. І все це, до речі, за часів Єльцина теж не було уявлення такого, що от коли Путін прийшов, він то розумів і дуже добре розуміє, що кіно – це інструмент ідеологічного впливу не тільки на росіян, а взагалі на пострадянський простір. І
Нам таким чином створюють «даруйте русский мір» просто, причому в наших душах.
почали розвивати, значить, російський кінематограф. І що бачимо тепер? В кінотеатрах, в кінопрокаті, звичайно, все одно мало російського продукту кіно. Але весь телевізійний простір практично зайнятий російськими телесеріалами насамперед. Більше того, навіть чимало українських фільмів телевізійних робиться в основному за російські гроші. Ну і, відповідно, хто платить, той дівушку танцює, це зрозуміло.
От важливий момент, ви сказали гроші. Власне, можливо, українські олігархи і багаті люди просто не хочуть вкладати в ваші твори, робити з них кінофільми.
Мені важко сказати, тому що мені замовляв один великий канал 8 серій по телесеріалу по роману «Остання любов президента», але у 2010 році після виборів президента останніх мені заплатили за сценарій, але сказали, що цей проект відкладається. Може, до наступного президента, може, там до через одного.
Да, але я прошу вибачення, ще одна репліка. Але як не дивно, як не парадоксально, ситуація з українським кіно стала краще за останні 2 роки. Якщо в 2009-му в бюджеті закладено було тільки 5 мільйонів, на цей рік 160 мільйонів на фільмовиробництво. Пільги...
А фільмів стало більше?
А?
Фільмів стало більше від цього?
Ну, це ж не відбувається так швидко, розумієте? Але, наприклад, Вперше за 20, ну за 15 точно років український фільм мав повноцінний, більш-менш повноцінний прокат. Хто пройшов крізь вогонь Юрія Іллєнка. От. І так далі. Значить, з'являється нове, нарешті з'являється нове покоління кінематографістів, обриси його цілком реальні.